Ми йдемо до людей просто так.
Йдемо до людей. Добренько, домовилися. Йдемо до людей.
У святкову ніч різдвяну спішною ходою ми за звичаєм предвічним ходим з колядою. Коляда, колядка, для Ісуса дитятка, для усього роду, на добро та згоду.
А там як святкуєте, ну, з батьками? От що для вас тут хороше відсвяткування Різдва?
Підемо на службу Божу з самого ранку. Потім йдемо додому, будемо снідати. Гості, можливо, кого відвідуємо.
Доброго дня, ми бачимо вас можна вашу хвилиночку? Хвилиночку вашої уваги. Це з газети «Два слова». І ми хочемо запитати вас, як ви святкуєте Різдво?
Святкують люди як радісно, сім'єю, печуться страви.
Печуться страва, а далі ну, на саме Різдво печуться?
Ну ні, звичайно, підготовка потребує час.
А Різдво, от ідеальне для вас Різдво, як ви відсвяткували? Або Різдво вашої мрії, як воно повинно виглядати?
Це щоб мої дідусі, щоб вони були живі, щоб вся родина, яких я знаю і не знаю, була.
Скажіть, будь ласка, як ви святкуєте Різдво?
Ще не знаю. Напевно, в роботі. Куди запросять фотографувати Костя фотограф. Може, я буду фотографувати, як люди святкують Різдво.
Ага, а ваша мрія, як би ви провели?
Я не люблю взагалі нічого святкувати. Я люблю роботу. Робота — це для мене найвище. Це результат моєї роботи.
Ага, добре, і скажіть, будь ласка, як...
Результат. Страхуємо прилічно.
Вашої уваги? Не хочуть? Вони мене ігнорують.
Що-що? І що будемо робити?
Що будемо робити? Співати оперу про Різдво. Як ви святкуєте Різдво?
Ну, з батьками вдома.
З батьками вдома в сімейному колі.
Я.
За традиціями.
І що, і як проходить, а які традиції?
Традиції, ну, зазвичай сідає вся сім'я. Перед тим моляться. Святкуємо.
І так святкуєте. Доброго дня. Можна хвилиночку вашої уваги?
Можно.
Як ви святкуєте Різдво?
Рождество.
Угу.
Новый год мы больше будем праздновать, но мы так вдвоем будем праздновать. А Рождество? Как?
Никак.
Да.
Никак.
Нет.
Никак. Як економічна криза вплине на святкування Різдва?
Мені ніяк.
Ну, абсолютно нічого.
Не, абсолютно.
А на вашу родину в плані такого плану?
До неї
Ну, мою родину теж ні.
на сусідів.
Поки що ні, на сусідів може.
Як?
Як? Грошей мало на стіл. І
На стіл?
на стіл. Святковий стіл.
Економічна криза вплине на святкування Різдва.
Деякі не зможуть купити собі ялинки.
Тому що грошей людей немає.
Ніде нема грошей.
Ні, в людей може не бути грошей, не буде коштів для того, щоб
Тобто ялинки не буде, ну, в фінансовому плані. Добре, а як ви святкуєте Різдво?
Переважно в церкві.
Весь час у церкві?
Іноді з друзями.
Іноді, тобто як коли, да, в залежності.
Як коли.
Тепер же у вас є сім'я, да, якщо не.
Ну, тепер я думаю, всі вдома.
Добре, а є якісь традиції, такі, ну, сімейні традиції?
Збиратися з батьками вдома.
А і дома що? А що дома?
Вдома святкувати Різдво.
За столом, застолля, да, понятно.
За столом, да, звичайно.
Ясно.
З варениками.
І ще одне наостанок серйозне запитання. Як ви вважаєте, де поділися баба Снігурочки?
Прошу.
Хто?
Баба Снігурочки. Дід є, Снігурочка є, а баба де?
Ростаєва.
Розтаяла, добре.
Баба яка?
Снігурочки. Дід є, Снігурочка є, а баба де?
Яка баба снігова?
Напевно. Добре.
Баба Снігурочки, без поняття. Ну, може, їй теж прийшов час піти на той світ.
Ну, ясно.
Баба Снігурочка.
Дід.
Розтаяла на Карибах.
Баба Снегурочки? Ой, да, в моем детстве.
Это по типу бабушка или мама? Ну, бабушка, дід є, Дід Мороз, да?
Да.
Снігурочка є, а баба де?
А она на кухне, как всегда.
Понятно. За кулісами.
Баба Снігурочка? Дід Мороз забрав.
Куда?
Куда? Не знаю.
Баба Снігурочка.
Баба Снігурочки? Поняття немає.
Як ви думаєте?
Кризла на вулиці.